Всіх щиро вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця наше кето. Сьогодні я зараз п'ю воду з оцтом. У мене менше, ніж у мами. Мама також п'є воду. Е, та робить нам тарілочки.
Вітаємо, друзі, на нашому каналі. Мама і доця наше кето. сімнадцята нуль нуль і ми будемо вечеряти. Зараз покажемо вам свою тарілочку. У нас сьогодні капусточка тушена з таким жирненьким м'ясом в шиї, підсмажений хек і одне яєчко, два яєчки я взяла з ложку сметани жирної. І так збила і піджарила. То так нам замість хліба до капусти нашої жирної. І ще в нас є такий чайочок фруктовий. І Лізина тарілочка.
Всіх люблю і цілую серцем і очима.
Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Тут займаюся такою їстівною роботою, ліплю вареники своїм хлопцям і трішки вам розкажу про наші відчуття на кето-дієті. Відчуття легкості – то те, що було найперше. Дуже хочеться пити води. Це дві літри, при тому, що я могла за день не випити ні каплі, були такі дні, попила кави і більш нічого. А тут воду п'ю і п'ю і п'ю. Ну і, звичайно, кругообіг води такий самий. <laughs> Заливаю і виливаю. От. Ліза каже, що їй вже цукерочки не хочеться. Вже вона так подивилась на цукерку і каже, ні-ні-ні, я тебе їсти не буду. Значить, і їй це вже не потрібно. До їжі п'ємо воду з оцтом. Столова ложка оцту на стакан води було забагато, мені було дуже кисло. Так само і Ліза казала, що дуже кисло. Стали пити по чайній ложці, то було так, ну, чуть-чуть кисловато. А тепер бачу, що то мені тої кислоти бракує. То лийнула вже собі сьогодні трошки більше, як чайну ложку, і п'ю більше. Їсти не хочеться зовсім, перекусів ніяких. Навіть і чаю не п'ємо вдень між нашими прийомами їжі. Тільки вода, чиста наша вода. Ми собі задумували проходити п'ять тисяч кроків. Ну, якийсь день вдається і більше пройти. Сьогодні я тільки вдома находила три з половиною тисячі, то ми ще після вечері з Лізою підемо прогуляємося.
Хоч в неї кроків вистачає, бо вона і в школу, і зі школи в нас тисяча кроків, і ще в школі вона там цілий день літала сьогодні, то в неї там кроків хватає, але все одно пройдемося, подихаємо собі. Вибачайте, що поставила вам таку картинку, але ностальгуйте за літом, за теплом, бо не хотілося показувати це борошно, нечисту посуду і так далі. Так що всім гарного вечора і всім до зустрічі!